Канада, Globe and Mail.
Thank you, Mr. President.
Дякую, пане президенте.
You've spoken earlier about sort of the political processes in the West.
Ми раніше говорили про політичні процеси на Заході.
I'm wondering about public opinion. In Canada, for instance, the number of people who think that Canada is giving too much aid to Ukraine has gone from 13% to 25%.
Що стосується публічної думки, ми бачимо трохи зниження рівня підтримки з 30 до 20 з чимось процентів.
And among conservative voters, the party most likely to form the next election, that's 43%. Are you worried about these trends, not just in Canada, but globally, and what's happening?
Скажіть, чи вас це непокоїть і в глобальному сенсі, не тільки в Канаді?
And a really quick second question. If your phone rings tonight and you see it's Vladimir Putin, do you answer?
І ще одне запитання. Якщо вам вночі позвонить сьогодні Путін, ви піднімете слухавку чи ні?
У нього ж немає мобілки. Як він мені подзвонить? А я з телеграфом 1917-го вже не працюю. Він мені не подзвонить. Він не хоче закінчувати цю війну. На сьогодні це так. Послаблюючи їх армію на полі бою, послаблюючи їх політичну ізоляцію політичну в світі, послаблюючи їх санкціями. А якщо чесно, все це знаєте про що? Про те, щоб зробити Путіна бідним. Для нього гроші номер один. Якщо ви почуєте його меседжі, все навколо грошей. І він забезпечує безпеку цих грошей, навіть заморожених активів за кордоном. Тому я вважаю, його слабке місце – це, а вже ж, суспільна думка, але серед бізнесу, який його підтримує або боїться, що є равно сьогодні в Росії, я вважаю, що це його слабке місце. Якщо всі візьмуться і заморожені активи сьогодні, чесно кажучи, всіх активів я не пам'ятаю, їх 900 мільярдів. Ні, 300 ні. Суверенні активи. Правда, не пам'ятаю, ну, навіть в Європі заморожених активів 300 мільярдів. І тому, якщо ці гроші передадуть, просто без всяких умов, передадуть Україні, я думаю, що це сильно його послабить. Він не спроможний захистити той бізнес, який навколо нього. Своїх бізнес, великий бізнес, олігархи тощо, неспроможні. Це без крові, але це дуже було б влучно. Я так вважаю, це його послабить. Тоді він буде дзвонити всім. Не тільки мені, всім буде дзвонити і шукати, як закінчити цю війну. А що ви ще запитали?
Public opinion in the West.
What about support?
Yeah, why is...
But you spoke about your support.
I was speaking about Canada.
You are from Canada.
Але ви казали про підтримку вашої країни, ви ж з Канади.
And polls show more and more Canadians, as an example,
Yeah.
Про прослаблення підтримки.
is going down, right? They're asking the leaders for more and more help. More and more voters are saying too much.
But you said that
Що ще більше виборців кажуть, що забагато вже.
about 30%, been 30% now 25%.
It was 13% saying too many and too much in 2022.
Ви говорили,
Now 25, and among the party most likely to win the next 25.
20%, 25%, what this speaks about?
25% зараз. А про що це каже?
That what the question was?
У чому суть запитання?
The question was, do you think Canada gives too much support to Ukraine?
Що дедалі більше канадців каже, що вже забагато підтримки Україні.
So 70% said that not enough to Ukraine.
Well, I can show you the whole poll.
I agree that 70% of Canadians right.
Are you
You have to give more.
Я згоден, що 70%, якщо це так, канадці праві, треба давати більше.
Thank you so much.
Дякую.
Київпост, будь ласка.
I know that Canadians on our side, mostly, and I know that people on our side.
Я знав завжди, що канадці на нашому боці. Переважно, що це люди на нашому боці.
And when I was in Canada, yes, I saw people with Ukrainian flags, and they all through the road everywhere.
Я був у Канаді, бачив людей з українськими прапорами.
And I know that there are Canadian Ukrainians also there.
Вздовж доріг стояли повсюдно і українці, і канадці.
Of course, they are on our side. So, and yesterday we had very constructive dialogue with Justin, but what is very important, we had huge document with Canada.
Я знаю, що вони на нашому боці, тому, знаєте, учора мали дуже конструктивний діалог із Джастіном, і що важливіше, ми підписали величезний документ із Канадою про підтримку в розмірі 3 мільярдів на цей рік, зокрема, і цей документ на 10 років.
It's about 3 billion support during this year, 2024, and this document will work during 10 years. Anyway, he said yesterday, maybe more 10 years until Ukraine will be in NATO.
Він вчора сказав, можливо, і далі, більше ніж 10 років, доки Україна не прийде до НАТО.
Доброго дня, пане президенте.